Шановні колеги, друзі, сьогодні ми обговоримо важливу тему проблеми корупції в медицині та методів, які використовує Служба безпеки України для її боротьби. Сьогодні я хочу зупинитися на ситуації, коли Служба безпеки України провокує дачу хабаря лікарям через впровадження підставного агента. Але виникає запитання, якими методами ми вибудовуємо цю боротьбу? Один із прикладів – практика використання підставних агентів для викриття лікарів, які беруть хабарі. Методологія полягає в тому, що агенти під прикриттям провокують лікарів, створюючи умови, за яких останні можуть бути спіймані на хабарництві. Схема дуже проста. СБУ знаходить особу, наприклад, яка ухиляється від мобілізації. Пропонують їй співпрацю з обіцянкою посприяти в подальшому у її відтермінуванні від мобілізації, чи будь-яку іншу обіцянку в цьому питанні. В місті Золотоноша є внутрішньо переселена особа, громадянин Н. Даний громадянин під керівництвом своїх кураторів подає до правоохоронних органів завідомо неправдиву заяву про вчинення злочину. А саме вимагання лікарям Золотоніської лікарні $1000 США. Після написання цієї заяви з цього моменту у правоохоронних органів, в тому числі Служби безпеки України, з'являються всі законні підстави здійснювати негласні слідчі розшукові дії. Що це означає? На громадянина Н чіпляють камеру, мікрофон і здійснюють скриту зйомку та запис. Давайте подивимось, як це відбувається на реальному оперативному відео.
Далі йде провокація. Агент СБУ всіляко намагається створити обставини щодо провокації злочину. Далі справу починає розслідувати слідча відділу розслідування особливо тяжких злочинів Слідчого управління Головного управління Національної поліції в Черкаській області, що розташовано у місті Черкасах. В ході проведення досудового розслідування з'ясовується, що лікар Золотоніської лікарні не вимагав 1000 доларів у громадянина Н. Тобто подана ізначально заява про вимагання 1000 доларів є фальсифікація. Для чого це робиться? Для того, що це тяжкий злочин. Звинуватити особу у вимаганні певних коштів та такої суми, як 1000 доларів США. Коли правоохоронні органи получають таку заяву і людина звинувачується в тяжкому злочині, її можна на законних підставах арештувати. Під арештом здійснювати тиск і підсилати продажних адвокатів, які співпрацюють не зі своїм клієнтом, а з прокурором та слідчим. І сам адвокат підводить свого клієнта до того, щоб той визнав хоч щось, навіть те, чого і не було. Та обіцяє, що у разі визнання його відпустять з-під варти. Адвокат вже має гарантію, що у разі визнання клієнтом його вини, його слідчий, прокурор чи працівники СБУ відпустять з-під варти. І що адвокат? Пишається, що людину, тобто в даному випадку жертву, відпустили з-під варти, що це його заслуга. А насправді він втопив свого клієнта. Давайте ще подивимось, як на реальних відео здійснюється провокація.
Алло? Алло, Вячеслав Николаевич, это я. Это по плитам вот здесь, правильно у вас это самое? Ну, дорога, плиты вот такие, да, здесь? Плиты, плиты, да? Ну, здесь тут стою, ага.
Служба безпеки України у місті Золотоноша не надає до суду повне відео, де їх агент кожного разу, зустрічаючись з лікарем, пропонує хабар. А лікар постійно відмовляє в отриманні цього хабара. А що тепер робити з цим агентом, який написав завідомо неправдиву заяву про вимагання тисячі доларів США? Це ж також кримінальне правопорушення. З цього приводу я звернувся 14.04.25 року до Золотоніського районного відділу поліції Черкаської області з заявою про вчинення громадянином Наденко Сергієм Івановичем кримінальних правопорушень. Що зробив Наденко? Повідомляючи з корисних мотивів уникнути мобілізації, завідомо неправдивим повідомленням органу досудового розслідування про вчинення лікарем тяжкого злочину, тобто вимагання тих тисячі доларів, що передбачає кримінальну відповідальність за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, Наденко вчинив кримінальний проступок, передбачений частиною 2 статті 383 Кримінального кодексу України. Далі, той же самий Наденко, надаючи органу досудового розслідування завідомо неправдиве показання в обвинуваченні лікаря у скоєнні тяжкого злочину, передбаченого також цією частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, то отримання хабара пов'язане з вимаганням. Цей Наденко вчинив кримінальний проступок, передбачений частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України. Оскільки цього агента кришують його куратори правоохоронних органів, начальник чи слідча Золотоніського районного відділу Головного управління Національної поліції в Черкаській області не вносять відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, чим фактично приховують кримінальне правопорушення і не одне, яке вже вчинив Наденко. Що я вам можу, друзі, сказати? З цього приводу неправомірних дій вже начальника поліції чи слідчого я подав скаргу до Золотоніського міськрайонного суду. Очікуємо на рішення. Подібна ситуація з провокаціями мною виявлена ще й в сусідньому районі міста Золотоноші. Але це вже буде наступне відео. От, друзі, будьте обережні. Будьте обережні, оскільки, як виявилось, Служба безпеки України саме в цьому питанні спрацювала не дуже добре.
Я вважаю, що покарані мають бути всі. Друзі, дякую вам за увагу і хочу наголосити, що не всі працівники Служби безпеки вчиняють такі протиправні дії. В основному, та ще в такий час, Служба безпеки України відіграє найвищу і найкращу роль в безпеці нашої країни. Але окремі елементи цієї служби порочать чесне її звання. Дякую за увагу. До нових зустрічей.